Вона думала, що я загинув. З дружиною планували їхати на відпочинок після одруження. двадцятого лютого я одружився, двадцять четвертого війна застала мене зранку на чемоданах, але дружина твердо вирішила, раз ти в Україні, я б теж буду тут. За спиною кажуть, пішов гроші заробляти. Я нормально заробляв до війни, і діло не в грошах.
Боротись за повне визнання.
Бо Авдіївка – це є ворот Донбасу. Наші завдання – штурми, відбиття. Коли ти ведеш за собою, в них більша впевненість.
Це дуже крутий чувак. Він реально він проводив штурми, він стояв в обороні, він, ну, тобто він пройшов як піхотинець все.
сімнадцятого лютого двадцять третього року мої хлопці пішли на штурм. Я був особисто на вогневому прикритті, на пікапі, заїхав на ворожі позиції, щоб забрати своїх поранених. Мені розстріляли машину, я витягнув хлопців, загрузив на евакуацію і потім вийшов самостійно. Дуже поганий був інтернет, і я скинув мамі фотографію. Вона каже, я відкрила телефон і бачу червону книжку. Вона думала, що я загинув. Вірте в нас, перемога буде, допомагайте, хто чим може.